Якщо ви повністю вакциновані проти ковід дев'ятнадцять, ви, наспівно, з полегшенням зітхнули. Але наскільки вистачить цього відчуття? На сайті C D C поки що не наважуються працювати прогнози щодо тривалості іміджу після вакцинації, але кілька досліджень дали нам деякі підказки. І поки що це переважно хороші новини. У квітні група дослідників вакцин опублікувала лист у New England Journal of Medicine, можна вважати ці листи міні-дослідженнями, де було виявлено, що через шию місяців після іншої дози вакцини Moderna у людей все ще був сильний захист. Дослідники пишуть. Хоче поки що невідомо, які саме рівні антитіла найкраще корелюють з ефективністю вакцини, антитіла, які виробляються після вакцинації M R N A дванадцять сімдесят три, зберігаються протягом шести місяців після іншої дози, що підтверджено трьома різними серологічними тестами. Також у Квіткові компанія Pfizer оголосила, що у людей, які отримали їхню вакцину, сильний захист зберігався протягом шести місяців після іншої дози. Ці результати не означають, що захист триває лише шість місяців, просто наразі, на позначці шість місяців, імунітет все ще на високому рівні. Пам'ятайте, що крив дві вакцини були схвалені у грудні, тому смороду доступні лише протягом шести місяців. Наведіть у учасників клінічних випробувань на момент подання заявки на схвалення було лише два місяці даних спостереження, тому вони три випереджають решту. Вакцина Johnson Johnson розроблялася за іншим графіком, оскільки її випробування завершилися на кілька місяців пізніше. Випробування бустерних доз вже почалися, але поки що здається, що вони знадобляться не раніше, ніж через рік, а можливо, і пізніше. Імунітет – це складна річ, і вчені досі не визначили тест, який би точно показував, чи захищена людина від ковід дев'ятнадцять, чи все ще вразлива. Найімовірніше, ми розпізнаємося більше в найближчі місяці, але поки що можемо бути впевнені, наші вакцини захищають щонайменше шість місяців, ймовірно, щонайменше рік, а може, і довше.